Всім привіт, друзі! І сьогодні буде такий бій, скажімо так, назвемо його бій 1 на мільйон.
Move out!
Один такий бій стається реально, не знаю яку кількість боїв, просто епічний бій, як вийшов, дивіться, будь ласка, можете коментувати, можливо, десь я зробив помилки. Ніби нічим поки що так не починається, стандартно стаємо, причому стаємо на цій карті таким чином, щоб от як Хелка та не продамажувала арта, трошки за домиком. Граємо ми на Challenger, це ПТшка 7 рівня, британська. Далі в нас після неї йде Черіотер. Тут доволі хороше пробиття на сьомому, як на 7 рівня, 220 пробиття і шкода 280. Стараємося блайндити, бачимо, що не залітає, трохи під'їжджаємо вперед, щоб більше дивитися за тим, як снаряди пролітають. Не залітає. Переводимось на іншу стандартну позицію. Бачимо, залетіло, немає розриву. Кидаємо, знову залетіло. От зараз пролетіло мимо, тому що хмарка диму ззаді піднялася. Відповідно, снаряд впав в землю. Не попадаємо зараз. Ох, і пожалію я, чесно кажучи, що зараз так от блайнджу. Ну, подивитесь. Знову таки залетіло. Значить, хтось там є. А хто там? Обана.
Nice shot, we got him.
Один є. Кидаємо, теж залетіло. Не, снаряд не пролетів. Ніби залітає. Тобто розривів позаді немає, а от зараз не залетіло. Снаряд розірвався. Тут уже переключаємося трохи направо. Стоїть там КВ перший. Стоїть там ялинка. Зводимось 285 хп. Проходить альфа, забираємо 45 ТП.
Enemy vehicle destroyed.
Це топовий тяж тут у цій грі, власне, на цій катці, тому що сьомий рівень, а ми граємо в топі проти шостих. По дамагу у нас показується тільки 200, але у нас там були ще блайнди, потім після бою побачимо, що у нас там було.
That one must have hurt.
Не попадаємо ми добре у ВКху, але за нашою гуслею його забирають, в принципі, це також непоганий цей асист, так що, в принципі, добре. Будемо намагатися контролити ЛТшку, забираємо її.
Nice, we just tore that armor to shreds.
Відповідно, по бою у нас там уже піджимають, там КВ2 чомусь стоїть посеред поля, невідомо чому наш. Відповідно, він зараз дуже-дуже швидко буде помирати.
They injured our driver.
Засвічує нас ПТшка.
We're covering their position, but not very well.
Відповідно, нас продамажує їхня ПТшка. Стейр. Погано тут стрельнули в ЛТшку.
Enemy is hit.
Заряджаємо фугас на ЛТшку, але КВ2 його забирає, відповідно, у нас вже заряджений фугас. І тут доволі такі картонні також ПТшки, це М10, РБФМ і Т-67, але ми не пробиваємо його.
Critical hit must be our lucky day.
Каток трохи шкоду, звичайно, ну, не дав можливості пробити. Відповідно, нас старається продамажити КВ1, ми стараємося ще засейвитися.
Boom, baby!
Тут на нас М6 вкатує, арта по нас кидає.
Ready to fire. Enemy is hit.
Ну, загалом все якби епік.
I can't see the target.
Зараз дуже важливий повинен бути шот. Нам треба забрати цього от шкоду.
Nice shot, we got him.
Відповідно, нам потрібно сейвитися і відігрувати від нашого союзника, від Т-78. Ми залишаємося втрьох проти скількох? 8 танків. Ну, непогано. 3 проти 8, хто кого. Бачимо, нас обходить Т-67.
Ready to fire. I lost sight of them.
Ще одна проблема цієї ПТшки, що в неї повністю не повертається башта.
Where are they hiding? Enemy vehicle destroyed.
Ми намагаємося зараз будемо відсвічуватись. І, відповідно, нам потрібно допомагати нашому союзнику на Т-34 для того, щоб його не забрав КВ-1. Тут у нас, бачимо, прострілу немає, камінь доволі великий, блайндять сюди причому. Тому ми дуже швиденько стараємося переїхати. Відповідно, тут є якийсь маленький простріл, але в нас, ну, не пробиваємо просто.
No penetration. It bounced right off.
Залетіло, але не пробили. Також дуже важливий шот.
Gotcha.
Забираємо КВ-1. І таким чином у нас воїн і 2000 шкоди, і 1200 за розвідданими. Ну, асисту. Нам потрібно змінювати позицію, тому що все ж таки залишається ще, ну, вже п'ятеро суперників, але, ну, ми не знаємо, скільки в них ХП. Арта 100%, що вона фулова повністю. А от стосовно інших, невідомо.
Тут я намагаюся стати таким чином, щоб прикривати і Т-78, і також прикривати Т-34. Тикаємо йому, щоб він відкатував трошки назад. Нам не потрібно, щоб він рухався, тому що, ну, по суті, ми не будемо мати можливості його просто прикрити. Відповідно, він може просто даремно померти. Тут також блайнд такий кидаю, не треба було стріляти. Я, до речі, досі не бачу, що в мене залишилося тільки 4 снаряди. Ну, тобто, був весь у бою і, відповідно, не дивився за снарядами, за їх кількістю. Побачив тільки тоді, коли в мене <laughs> залишиться, власне, їх тільки 2. Як то кажуть, якби знав, куди ти впадеш, коли, то підстелив би солому. Власне, тут така сама ситуація. Якби я знав, що буде такий хороший бій, то, ну, я б не стріляв вже просто. Там не блайндив.
Enemy is hit.
Продамажимо арту. І Т-34 справляється, забирає. Тобто в нас мінус одна арта. І ще залишається досі 4 проти 3. Тобто у них 3 ПТшки. Стаємо за подвійні кущики, роздамажуємо стейра.
That's a hit. Do it again.
Він один раз світиться. І тут ми засвітилися, але ми забираємо.
They're 6 feet under.
І, власне, в цей момент я замічаю тільки те, що у <laughs> мене один тільки снаряд залишається. 2900 шкоди в нас показується. Бачимо, що арта стоїть десь от, ну, фактично з нашої сторони. Пишемо нашому союзнику, що, ну, власне, у нас по снарядах все погано. Щоб він нам кинув взвода, тому що я пробував кинути йому, але в нього заблокований. Ну, тобто не можна йому кинути взвод. Пишу йому, що в мене всього-навсього один снаряд. Відповідно, тут десь має бути арта. Знаходимо арту.
Enemy is hit.
Використовуємо останній снаряд і просто будемо вже від союзників старатися відіграти, щоб хтось його забрав. Тикаємо, щоб боєзапас порожній. Знаходимо ще одну ПТшку. Тут я роблю помилку. Тобто я не думав, що він буде стріляти, але він все ж таки стрельнув.
Game over, man.
Але наш Т-78 його забирає.
Тобто залишається два у нас союзники, Т-34, який там повністю перебитий, в нього там половини екіпажу немає, немає мотора, він там кудись повзе. І залишається також шотний Т-78, в якого також 4 фраги. Тобто доволі, ну, хлопець має бути не такий вже поганий по скілу. Засвічується ПТшка, фулова причому. Я просто пишу вже Т-78, щоб він їхав на арту, тому що це найправильніше рішення. Арта буде контрити Т-34, відповідно за цей час Т-78 може його спокійно собі забрати, без ризику того, що він буде його чекати. Тут дуже довго він ну, зводився. Відповідно, Т-34 забирає арту, арта забирає Т-34. Тут в Т-78 два варіанти: або ставати на базу в кущики, тому що там їх багато, і можна, від'їжджаючи назад, перестрілювати хоні, або їхати назад в район нашої бази. Я пишу йому, що він сам повинен приїхати, щоб він став через кущики відігрівав. Але він засвічується. Тут я не встигаю так, звичайно, швидко писати, але треба написати йому, що він, власне, сліпий. Зараз пишу, що він сліпий, і щоб він, буду тикати, щоб він від'їжджав не там, де він зараз став, тому що є ризик того, що він злиє бій, а щоб він поїхав на Д3. От по цій дорожці. Для того, щоб із кущиків мати можливість на дистанції перестріляти його. <clears throat> Відповідно, стається диво, він мене послухав. Він собі спокійно зараз заїде в кущики і пересвітить цю ПТшку, тому що вона сліпа, сліпа як кріт. І він спокійно забирає. Такий от бій. Давайте подивимося на статистику після бойову. Отже, це у нас майстер. Це у нас 4700 шкоди. Пам'ятаємо, скільки у нас висвічувалось і скільки у нас є. 4700 шкоди, 7 фрагів, 1300 по асисту. Тобто ми забрали, набили там ще доволі таки непогано блайндами, але нам трошки не вистачило снарядів. Добре, що у нас такий попався хороший союзник, який зміг виграти нам такий чудовий бій. Отже, це 1710 чистого досвіду.
При тому ми війшли да вже в плюс, тому що ні одного снаряду у нас не було голдового. Голда на цей танчик не потрібна на цю ПТшку, тому що пробиття, як на свій рівень, доволі-доволі чудове. При тому доволі унікальна ситуація, тому що ми отримали відразу дві медальки, скажімо так, які разом попадаються доволі рідко. Це медаль воїна, тобто знищити 6 машин, і медаль підтримки, завдати шкоди по 6 машинам. А такий от бій. Всім гарно дякую за перегляд. Бувайте!